Суд взяв під варту посадовця Миргородського військкомату, якого підозрюють у вимаганні хабарів. Про це повідомила прес-секретар Октябрського районного суду міста Полтави Олена Загорулько. За даними слідчих, працівник терцентру комплектування за 6 тисяч доларів США виготовляв документи, що надавали чоловікам можливість безперешкодного перетину державного кордону України. Спершу так звані покупці отримували висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом. А потім їх і зовсім знімали з військового обліку. У разі доведення вини підозрюваному загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Слідчим суддею визначено заставу в розмірі 214 тисяч 720 гривень. В разі внесення суми застави підозрюваний може бути звільнений з-під варти під заставу. Строк дії ухвали визначено до 28 вересня 2023 року. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до апеляційного суду.